І в Україні запровадять новий підхід до оголошення повітряних тривог. Це зроблено для того, щоб скоротити їхню тривалість в тих районах, де немає реальної загрози стабільної роботи місцевих підприємств. Новий підхід вже допоміг суттєво скоротити тривалість тривог у прифронтових і центральних регіонах. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. І найбільший ефект зафіксований в Дніпропетровській області. Там деякі громади отримали понад 100 додаткових діб без тривог. В Сумській області час тривог скоротився на 50 днів, а в деяких громадах Харківщини більш ніж на місяць. Крім цього, передача сигналу від повітряних сил до ДСНС триває не кілька хвилин, а 8-15 секунд, що підвищує оперативність реагування. Так, і більшість українців не підтримують мирний план, який передбачає поступки Росії. За даними опитування КМІС, 75% громадян виступають проти сценарію, що виключає виведення українських військ з Донбасу, обмеження чисельності армії чи відсутність чітких гарантій безпеки. Соціологи зазначають, що російський варіант миру залишається неприйнятним для суспільства. Погодитися з ним готові лише 17% опитаних. Цей показник не змінився з вересня. Водночас понад 70% готові підтримати спільний план України та європейських партнерів. Ну і лише 9% опитаних підтримали ідею проведення виборів в Україні під час повномасштабної війни. Чверть респондентів за голосування лише у випадку припинення вогню і отримання гарантій безпеки. І все ж таки більше половини опитаних вважають, що сценарій з виборами можливий лише після укладання остаточної мирної угоди і повного завершення війни. Ну і перед тим, як перейдемо до міжнародного, от якраз про завершення війни хочеться вам теж певну цитату надати. Це Піскова ми цитуємо, нагадаємо, це прес-секретар Путіна. Так от, відповідаючи на питання, від кого би Росія чекала документа, що юридично зобов'язує не вступ України до НАТО, то Пєсков сказав, що цей аспект є одним з таких наріжних. І каже, що воно підлягає особливому обговоренню на тлі основних домовленостей. І в цьому полягає переговорний процес, каже Пєсков, який ми не хочемо вести в мегафонному форматі. Тобто, бачите, вони наполягають на тому, що перемовний трек, зокрема, от по таким чутливим питанням щодо невступу України в НАТО, можливо, і територіальні, скажімо так, аспекти, це все має бути в тиші. Ну, з одного боку, тут, в принципі, і логічно.
І далі говоримо тепер про міжнародне. В Познані напали на пару українців. Двом молодим полякам не сподобалася мова, якою вони спілкувалися. Як повідомляє TVN24, інцидент стався в трамваї. Все почалося з грубих образ, а потім українця повалили ще й почали бити. Дісталося й партнерці, яка спробувала його захистити. Свідком нападу став міський радник Анджей Прентке. Саме він виклав відео в соцмережі. А за його словами, інші пасажири одразу втрутилися і намагалися відбити українців в хуліганів. Поліція вже знайшла і затримала нападників. Їм готують обвинувачення за статтями, пов'язаними з етнічною дискримінацією. Причому самі постраждалі до поліції не зверталися. Правоохоронці дізналися про інцидент саме з відео в соцмережі.